Доброго дня, шановні прихильники футболу. Ну що ж, груповий етап Ліги чемпіонів сезону 2003-2004 років став історією. Відбувся заключний шостий тур, після якого ми дізналися імена всіх 16 учасників плей-офф Ліги чемпіонів, ну і також імена 8 команд, які перебираються з Ліги чемпіонів до Ліги Європи. Дякую всім, хто дивився передмову шостого туру. Там я багато чого прогнозував, скажімо так, і насправді багато що з того відбулося. Є команди, яким і 8 балів вистачило для того, щоб вийти до плей-офф, але, на жаль, є команди, яким і 9 не вистачило для того, щоб це зробити. Тож про все це говоримо сьогодні. Якщо цікаво, дивіться відео до кінця. В оглядах Єврокубки йдемо по порядку, розпочинаємо з групи А, Копенгаген, Галатасарай та Манчестер Юнайтед Баварія. Саме такі поєдинки відбувалися в цій групі. Розпочинаємо з матчу, що відбувався в столиці Данії, тому що переможець цього матчу виходив до плей-офф Ліги чемпіонів, незалежності від результату іншого поєдинку. Команди діяли акуратно, в першому таймі не завдали жодного удару в ствір воріт. На 58-й хвилині господарі вийшли вперед, після цього Галатасарай, що називається, заворушився, але моменти мав лише в компенсований час на 90 плюс 3. В деякій мірі допомогли їм господарі, тому що з 90-ї хвилини грали в меншості, але дотримали таки перемогу саме датчани і виходять вдруге в своїй історії до плей-офф Ліги чемпіонів. Причому дана подія стається вдруге в історії загалом датського футболу. Незважаючи на цю поразку, у Галатасарай залишалися шанси на плей-офф Ліги Європи. Для цього потрібно було, щоб Манчестер не виграв у Баварії. Зважаючи на те, як Баварія осоромилася в чемпіонаті, поступившись Айнтрахту 1-5, я думаю, вже тоді стало зрозуміло, що Манчестеру буде дуже-дуже складно, тому що Баварія два поспіль матчі, щоб програла, ну це, як на мене, перебір. Тому, як на мене, абсолютно прогнозована та закономірна перемога Баварії 1-0. Хоча перевага мінімальна по рахунку, але по грі була, можна сказати, навіть домінація. На англійському телебаченні один з фахівців висловив свою думку про те, що це насправді не Манчестер грав, а грала якась команда з нижньої ліги. Настільки була перевага Баварії відчутною, що от склалося таке враження. Та й гол, як на мене, був доволі показовим. На 71-й хвилині Манчестер практично всім складом був неподалік свого штрафного, але елементарна стіночка у виконанні Баварії, Коман виходить віч-навіч з голкіпером Манчестера і 1-0. Після цього трішечки Манчестер щось заворушився, але Баварія спокійно довела насправді діло до перемоги, тож 1-0. А зважаючи на те, що Манчестер зазнав четвертої домашньої поразки за останні 6 поєдинків, знову поєдинок закінчувався тим, що вболівальники заздалегідь почали залишати трибуни. Також заздалегідь в цій групі було відомо, що Баварія з першої позиції відправляється до плей-офф Ліги чемпіонів, ну а от в цьому турі вирішилось, що саме Копенгаген іде туди з другої, набравши 8 балів. Чому на цьому я акцентую, про це поговоримо пізніше.
Галатасарай з 5 балами на третій сходинці і перебирається до Ліги Європи. А от Манчестер Юнайтед, червоні дияволи, вибувають з Єврокубків. Ну, можливо, це їм допоможе сконцентруватися на чемпіонаті. Переходимо до групи Б. Ланс Севілья, ПСВ Ейндховен, Арсенал. Такі поєдинки проходили в цій групі. Ну і, звичайно ж, говоримо насамперед про матч у Франції. Ланс Севілья, боротьба за плей-офф Ліги Європи. І треба сказати, Севілья провела хороший матч. Їй потрібно цей поєдинок було лише вигравати. Вони домінували до 63-ї хвилини. Ланс, можливо, десь діяв на втримання, але на 63-й хвилині обрізка від Севільї в центрі поля за кілька секунд перетворилася в пенальті в їхні ворота. Як на мене, дуже неоднозначний пенальті, але тим не менше Франковський його реалізував. За 16 хвилин по цьому Севілья рахунок зрівняла, також з пенальті, ну тут певна історія була з цим пенальті. З першого разу Серхіо Рамос його не реалізував, але арбітр матчу дав його перебити через те, що голкіпер Ланса вийшов з воріт. І у стилі Паненки Серхіо продемонстрував супер сталеві нерви. Це зробив, тобто зрівняв рахунок 1-1 на 79-й хвилині. Тим не менше, незважаючи на перевагу Севільї у всіх статистичних показниках, клубу з Іспанії не вдалося забити другий переможний гол, а от на 96-й хвилині чергова обрізка в центрі поля від них призвела до того, що взагалі цей поєдинок виграв Ланс 2-1. Оскільки в іншому поєдинку цієї групи ПСВ Ейндховен Арсенал зустрічалися команди, які за тур до завершення вибороли путівки до плей-офф Ліги Чемпіонів, гра між ними була, можна сказати, товарисько-формальною і закінчилася бойовою нічиєю 1-1. Хоча каноніри грали не зовсім основним складом, але саме вони на 42-й хвилині вийшли вперед. ПСВ Ейндховен по перерві був дуже активним, на 50-й хвилині навіть зрівняв рахунок. Могло в підсумку все і не закінчитися нічиєю, тому що і у ПСВ було багато моментів, були свої моменти і у Арсенала, але ніхто свої моменти не реалізував. Також в цьому поєдинку не було жодної жовтої картки. Як на мене, це також ознака того, що команди грали акуратно, ніхто не хотів ризикувати і всіх нічия влаштувала. Вже після 5 турів ми знали, що Арсенал з першої, а ПСВ Ейндховен з другої позиції відправляються до плей-офф Ліги Чемпіонів. ПСВ відправляється, набравши 9 балів, підкреслюю. А от Ланс, набравши 8, відправляється до плей-офф Ліги Європи. І треба сказати, що це справедливо, тому що Севілья провела поганий груповий етап, і це було б не зовсім справедливо, якби саме іспанці ні з того, ні з цього туди потрапили, а саме до плей-офф Ліги Європи. Отож, севільці припиняють боротьбу в Єврокубку і концентруються на внутрішніх змаганнях.
Тепер відправляємось до групи Сі, де гралися матчі Наполі-Брага та Уніон Берлін Реал Мадрид. Рахунки цих поєдинків, як на мене, абсолютно ніяк не відображають події, що відбувалися безпосередньо на полі. Розпочинаємо з Неаполя, де місцева команда грала проти Спортінг Браги. Матч за другу сходинку, за путівку до плей-офф Ліги Чемпіонів. Неаполітанців влаштувала б і нічия, натомість як Бразі потрібно було лише вигравати в даному поєдинку. Хоча, зважаючи на те, що Наполі в домашніх стінах з вересня місяця не радував домашню публіку перемогою, звичайно ж, неаполітанці намагалися виграти цей матч, що вони, власне, і зробили. Щоправда, зазначимо, що в першому таймі Брага була симпатичнішою, більше моментів створила, першою створила моменти, але річ у тім, що прикрий автогол на 9-й хвилині та гол на 33-й хвилині кращого гравця Африки Осімхена привів до того, що рахунок став 2-0. Можливо, це дуже сильно психологічно вплинуло на Брагу, тому що в другому таймі, хоч вони і атакували, але відчувалося, що все це проходить саме за інерцією. Тож перемога італійської команди 2-0, ну і дуже важлива перемога для тренера команди Вальтера Мацарі. Це лише друга перемога для нього після повернення до Наполі. Після цієї поразки Брага, звичайно ж, можна сказати, сконцентрувалася на грі в Німеччині, в Берліні, де грали Уніон Берлін та Реал Мадрид, тому що їм, тобто Бразі, потрібно було, щоб Уніон цей поєдинок не виграв. Тоді Брага потрапляла до плей-офф Ліги Європи. І Уніон свій матч не те, що не виграв, він навіть програв 2-3 Реалу. Хоча рахунок нібито бойовий, але насправді була повна домінація Галактікос. Після того, як стали відомі стартові склади команд, було зрозуміло, що Реал приїхав виключно за шостою перемогою в шести матчах. І хоча рахунок першими відкрили саме німці, але до того було стільки моментів у Реала, що, як то кажуть, на кілька матчів вистачило. Врешті-решт на 44-й хвилині навіть пенальті був у Реала, але Модрич його не реалізував. І доки оператори показували повтор цього незабитого пенальті, Уніону вдалася неймовірна контратака, і Фоланд на першій компенсованій рахунок відкрив. До 61-ї хвилини Уніон, можна сказати, зубами вцепився в цю перевагу 1-0, але потім Реал рахунок зрівняв, зробив це Хоселу. Хоча там було порушення правил, і я не знаю, як арбітр не угледів його. Тим не менше, рахунок став 1-1. А за 11 хвилин по цьому, на 72-й чергова контратака у стилі Реалу. За 15 секунд проходиться все поле, і вже Реал попереду 2-1. Щоправда, до честі Уніона треба сказати, що вони не опустили руки, було проведено кілька замін, і на 85-й хвилині одна з них спрацювала. Дальнім ударом рахунок зрівняв Крал. Щоправда, це мало було для Уніона, їм потрібно було забивати третій переможний гол, замість цього вони третій гол пропустили. На 89-й Себальос приносить перемогу Реалу 3-2.
Так званий королівський клуб по-королівськи провів групову стадію, 6 матчів, 6 перемог, 100% показник і закономірна перша сходинка. Другою став Наполі, відправляється також до плей-офф Ліги Чемпіонів. До речі, всі італійські команди, що пройшли до плей-офф Ліги Чемпіонів, зробили це саме з другої сходинки. Можливо, це у них ось такий фетіш. Брага переходить до Ліги Європи, ну а Уніон Берлін сконцентрується на боротьбі в чемпіонаті Німеччини. Наближаємось до екватору. На черзі група Ді, де гралися матчі Інтер, Реал Сосьєдад та Зальцбург Бенфіка. Розпочинаємо з гри, що відбувалася в Італії, як то кажуть, гра на любителя. Команди бігали, змагалися, бадалися, але жодного голу не забили, відкатали 0-0, можливо, найнудніша гра цього туру, можливо, навіть всього групового етапу. Таким чином, Реал Сосьєдад закінчує груповий етап двома поспіль нульовими нічиїми і виграє цю групу. В порівнянні з цією грою просто щось неймовірно відбувалося в Австрії, де Зальцбург та Бенфіка розігрували путівку до плей-офф Ліги Європи. Португальцям потрібно було перемагати мінімум з різницею в два м'ячі, і хоч господарів і влаштовувала мінімальна поразка, саме вони розпочали гру активніше. Але річ у тім, що за Бенфіку грає унікальний футболіст Анхель Ді Марія на 32-й хвилині прямим ударом з кутового відкриває рахунок. Зальцбург, звичайно ж, трішки був шокований таким розвитком подій, але тим не менше зібрався і почав діяти ще більш активніше та агресивніше, як наслідок кіперу Бенфіки, українцю Трубіну, кілька разів довелося вступати в гру, але Бенфіка відбилася і на першій компенсованій хвилині до першого тайму подвоїла перевагу, гол на рахунку Рафа Сілви. На 57-й хвилині Зальцбург таки забив свій гол, як наслідок цей рахунок їх уже влаштовував. За наступні півгодини, попри обопільні моменти, нікому не вдавалося забити, а коли пішов компенсований час, тренер Бенфіки випускає Артура Кабрала, футболіста, який, наприклад, в цьому сезоні в Португалії в чемпіонаті не забив жодного м'яча, і ось він виходить в компенсований час і забиває гол, який перевертає цей євросезон для Бенфіки і робить із жахливого, насправді, в такий доволі непоганий сезон. Тому що, набравши лише 4 бали, Бенфіка виходить в плей-офф Ліги Європи і у 24-му році побореться за цей євротрофей. Реал Сосьєдад з першої, Інтер з другої позиції виходять до плей-офф Ліги Чемпіонів, ну а Зальцбург сконцентрується на виграші чергового чемпіонату Австрії. Тепер відправляємось до групи І, де гралися матчі Атлетико Мадрид, Лаціо, Селтік Феєнорд. В Мадриді відбувалася гра за перше місце. В передмові до шостого туру я говорив про те, що у Атлетико неймовірний домашній сезон, точніше навіть рік 2023, оскільки у всіх домашніх матчах, у всіх турнірах матрасники вдома виключно перемагали. І потрібно протриматися ще місяць для того, щоб цілий рік був переможний. І, звичайно ж, в цьому матчі проти Лаціалі Атлетико грав лише на перемогу, хоча їх влаштовувала і нічия. Стартовий тиск команди призвів до голу Грізмана на 6-й хвилині.
Після цього ініціатива перейшла до Лаціо, або ж, можливо, Атлетико цю ініціативу віддав, але лаціалі не змогли забити свого голу, натомість на шостій хвилині уже другого тайму класний удар у виконанні Ліно подвоює перевагу матрасників. І після цього моменту, звичайно ж, стало зрозуміло, хто виграє групу. Саме Атлетико був ближче до третього голу, ніж Лаціо до свого єдиного голу, тож перемога Атлетико і продовжується переможна серія 2023 року. Незважаючи на те, що гра Селтік Феєнорд не мала ніякого турнірного значення, тут було все: експресія, голи, в тому числі в компенсований час, стійки, поперечини, підключення голкіперів до атак своєї команди в штрафний майданчик суперника. Селтік, звичайно ж, намагався порадувати домашню публіку перемогою, але у Феєнорда в першому таймі було побільше моментів, але нідерландці їх не реалізували, натомість на 33-й хвилині Пальма за Селтік рахунок відкрив. Цей рахунок тримався до 82-ї хвилини, коли нідерландцям вдалося зрівняти рахунок, і здавалось би, що він уже буде підсумковим, але ж ми всі знаємо характер Селтіка. В компенсований час кельти виривають перемогу 2-1. Отож, від цієї групи Атлетико Мадрид з першої, а Лаціо з другої позиції відправляються до плей-офф Ліги Чемпіонів, як відомо, Феєнорд в плей-офф Ліги Європи, ну а Селтік під аплодисменти домашньої публіки завершує для себе цей євросезон. Тепер переходимо до так званої групи смерті, групи F, де гралися матчі Боруссія Дортмунд, Парі Сен-Жермен та Ньюкасл Мілан. Розпочинаємо з матчу в Англії. Зустрічалися команди, які, скажімо так, були в підвішеному стані, тому що з одного боку і претендували на вихід до плей-офф Ліги Чемпіонів, з іншого боку могли фінішувати взагалі останніми. На правах господаря Ньюкасл в першому таймі був активнішим. У Мілана, наприклад, жодного удару в ствір в перші 45 хвилин, тому цілком закономірно, що на 33-й хвилині саме господарі вийшли вперед, класний гол забив Жоелінтон. Але Мілан терпів. В передмові до шостого туру я говорив про те, що Мілан і загалом італійські команди вміють терпіти і вміють вигризати, вимучувати некрасиві, але тим не менше перемоги. Як наслідок, на 59-й хвилині Пулішич зрівнює рахунок, але Россонері мало було нічиєї, їм потрібна була перемога, в тому числі й тренеру команди, над яким, скажімо так, уже збираються хмарки, тому що пішли розмови в тому числі і про звільнення Стефано Піолі. Ключове значення мали заміни у виконанні тренера Мілана, зокрема ті, які відбулися на 83-й хвилині, а насамперед вихід Чуквезе, тому що вже за хвилину по цьому цей футболіст забиває переможний гол для Мілана, реалізувавши неймовірну контратаку, яка тривала всього-навсього 15 секунд. Ньюкасл після цього всім складом понісся відігруватися, але нічого в їх не вийшло. Мілан дотримав перемогу і після фінального свистка сконцентрувався в телефонах, тому що їм цікаво було, як же ж там Парі Сен-Жермен.
А для того, щоб вийти до плей-офф Ліги чемпіонів, Мілану потрібна була поразка Парі Сен-Жермен в Дортмунді, і хоча парижани по ходу гри таки програвали, але врешті-решт все закінчилося нічиєю 1-1. У першому таймі парижани повинні були рахунок відкривати, тому що там були в них і виходи віч-навіч, і влучання в каркас воріт, і захисники Дортмунда виносили фактично м'яч з лінії своїх воріт, але до 51-ї хвилини рахунок був невідкритим. А на 51-й хвилині відбувся так званий привоз. Захисники ПСЖ пасувалися біля свого штрафного майданчика, відбулася обрізка, і Адеємі за це їх покарав. Щоправда, лише 5 хвилин Дортмунд поперебував у лідерах, тому що 17-річний Заєрі Емері зрівнює рахунок 1-1. Не перший гол уже цього юнака і за ПСЖ, і, до речі, в цьому сезоні він забивав, як ви знаєте, вже навіть за збірну Франції. Незважаючи на те, що до кінця гри ще залишалося більш ніж півгодини грати, нікому не вдалося забити чистого голу. Мбаппе таки гол забив, але там його не зарахували. Тож Боруссія Дортмунд з першої позиції відправляється до плей-офф Ліги чемпіонів, ну туди також іде і ПСЖ, щоправда, з другої сходинки, набравши 8 балів. Підкреслюю, 8 балів. У Мілана також 8, але за очними протистояннями з ПСЖ вони треті і відправляються до плей-офф Ліги Європи. Щоправда, ми знаємо ставлення італійських команд до цього турніру. Ну, буде видно, на якій сходинці в чемпіонаті Італії на той момент перебуватиме клуб з Італії. Ньюкасл зі своєю єдиною перемогою, але якою 4-1 над ПСЖ, завершує для себе цей євросезон. Тепер переходимо до групи G, де гралися матчі Лейпциг Янг Бойз та Црвена Звезда Манчестер Сіті. В передмові до шостого туру я трішки поспішив, назвавши шостий тур в цій групі товариським, тому що тут все ж таки одне питання залишалося відкритим, чи зможе Манчестер Сіті здобути 6 перемог в 6 матчах. Незважаючи на доволі таки експериментальний склад, Манчестер зміг це зробити. Скажу чесно, що за підсумками цього поєдинку я пригадав один термін, а саме пташенята сера Алекса Фергюсона. Хто пам'ятає цей термін, ставимо лайки. Багато молоді, зокрема в тому числі і дебютанти. І взагалі треба сказати, що до всіх трьох голів Манчестера доклали руку, скажімо так, 20-річні футболісти. Зокрема, Майкл Гемілтон, який проводив свій дебютний матч за основну команду і відразу ж забив дебютний гол. Зробив це він на 19-й хвилині, а на 85-й саме він заробив пенальті, який реалізував більш старший Філіпс. Між ними на 62-й хвилині відзначився 20-річний Боб. Пристрасні сербські фани, звичайно ж, гнали свою команду вперед, як наслідок Црвені навіть вдалося забити два м'ячі і трішки закрутити інтригу, але тим не менше перемога Манчестер Сіті 3-2. Шоста перемога в шести матчах, причому неймовірна стабільність в плані атаки. У всіх шести матчах Манчестер Сіті забиває рівно по 3 голи. Навіть не на 100% була заповнена арена в Лейпцигу на матчі Лейпциг Янг Бойз, що дуже дивно для німецьких прихильників футболу.
Перший тайм гри був сонним 0-0, а от на початку другого команди видали неймовірно результативну п'ятихвилинку з 51 по 56 хвилину, забивши відразу цілих 3 голи. За Лейпциг це зробили Шешко та Форсберг, за Янг Бойз Коллі. Після цього господарі в основному займалися відстоюванням цього результату, а Янг Бойз хоч і намагався зрівняти рахунок, нічого в них не вийшло. Тож перемога Лейпцига 2-1. Турнірне становище в цій групі було сталим ще після п'ятого туру, тож до плей-офф Ліги чемпіонів з першої позиції відправляється Манчестер Сіті, з другої – Лейпциг. Янг Бойз перебирається до Ліги Європи, ну а Црвена Звезда в цьому сезоні з Єврокубками завершила. Ну і переходимо до останньої групи, групи H, групи історично паранормальної, як на мене, де виступав донецький Шахтар. Тут відбувалися поєдинки Антверпен Барселона та Порту Шахтар. Чому історично паранормальної? Єдина група, де не було жодної нічиєї. Єдина група, де команді, яка набрала 9 балів, не вистачило цього для того, щоб вийти до плей-офф. Ну і групи, яка подарувала найрезультативніший матч групової стадії, в якій було забито 8 голів. Порту Шахтар 5-3. Якщо ви думаєте, що на цьому історичність завершена, то я скажу вам, що ви помиляєтесь. Річ у тім, що Порту в цьому сезоні жодного разу не забивав більше 4 м'ячів, взагалі більше року не забивав він 5 голів. Ну а футболіст команди Галено, який у всіх інших змаганнях забив тільки один гол, за два матчі проти Шахтаря в Лізі чемпіонів чомусь наколотив цілих 4. Таке враження, що він футболістом став для того, щоб забивати виключно у ворота Шахтаря. Нагадаю, гірникам для того, щоб пройти до плей-офф Ліги чемпіонів, потрібно було в Португалії лише перемагати. І той факт, що команда забила цілих 3 голи, це, звичайно ж, хороший показник. Ну, не має значення, як забивалися ці голи. Але коли ти пропускаєш 5, тут, звичайно ж, питання, в тому числі і до оборони гірників. Хоча реалізація у Порту була просто неймовірна. Да, не всі свої моменти вони реалізували, але, наприклад, той же ж саме син головного тренера Флавіо Консейсао, вийшовши на заміну, за 10 секунд по цьому забиває гол. Це, як на мене, також в деякій мірі паранормальщина. Безумовно, з цього поєдинку потрібно почерпнути досвід, зробити висновки, але, як на мене, зациклюватись на ньому не потрібно. Таке буває, от просто, як то кажуть, раз в рік і палка стріляє. А зважаючи на те, що є команди, які навіть з 8 балами прорвалися до плей-офф Ліги чемпіонів, 9 балів гірників – це хороший показник і, безумовно, можна привітати команду з таким досягненням. Ну і той факт, що ми також і в 24-му році будемо вболівати за гірників в Єврокубках, хай навіть і в Лізі Європи, це плюс. В іншому поєдинку групи також було свято футболу, свято забитих голів, трішки менше команди наколотили, а саме 5-3-2 перемога чемпіона Бельгії. Після фінального свистка на трибунах було неймовірне свято, таке враження, що Антверпен, ну не те, що виграв Лігу чемпіонів, але як мінімум вийшов до плей-офф. Але команда набрала лише 3 бали.
Тож, за підсумками групової стадії, Порту навіть виграв цю групу, 12 балів у португальців, також 12 і у Барселони, але вона друге. Саме в такому порядку команди відправляються до плей-офф Ліги чемпіонів, гірники перебираються до Ліги Європи, а Антверпен сконцентрується на внутрішніх змаганнях. На завершення поглянемо на список кращих бомбардирів. Тут, як і раніше, лідирують ті, хто забив по 5 голів. Грізман наздогнав Холланда, Хойлунда та Морато, які в цьому турі не забивали. Ну, як відомо, Хойлунд з Манчестер Юнайтед уже точно свій доробок не збільшить, оскільки Юнайтед вилетіли не те що з Ліги чемпіонів, а навіть взагалі з Єврокубків. Ну що ж, ось так закінчилася в нас групова стадія Ліги чемпіонів сезону 2023-2024 років. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком, буду дуже вдячним. Якщо дуже сподобалось, підписуйтесь на канал. Радий буду вітати на каналі нових підписників. Дякую всім за увагу, за приділений час. На все добре.